У мене немає часу фарбуватись. І якщо ти теж так думаєш, я тобі доведу, що можна зробити класний макіяж за п'ять хвилин. А я, як молода мама, знаю, що часу не вистачає. Обличчя ми торкаємося чистими руками. У моєму випадку це дезінфектор, у вашому це гарно вимиті руки з милом. Після підготовки шкіри першим етапом макіяжу є нанесення тону. Починаю я з нижньої щелепи і піднімаюся до верху. Розтушовую я це все вологим спонжем, не мокрим. Наступний етап – це зона під очима, і ми наносимо зволожуючий консилер. Теж працюю спонжиком, не набираю багато. Консилер наношу трішки нижче і залишками піднімаюся догори. З тонуванням ми закінчили, переходимо до брів. Спочатку я гель наношу в протилежний бік, вже потім даю трішки їм підсхватитися, а вже потім розчісую їх за ростом. Локально дофарбовую саме в тих місцях, де мені бракує волосинок. Далі ми наносимо рум'яна. Я набираю їх спонжиком і наношу на вилиці. Це зараз нова техніка. Наносимо легку сяючу пудру, щоб закріпити наші кремові текстури. Наступним етапом це коричнева туш від Eveline. Нафарбували туш. На цьому можна і закінчити наш макіяж, але щоб наші рум'яна нікуди протягом дня не зникли, зафіксуємо їх сухими. І наносимо на виступаючі ділянки вилиці. Завершальний етап губи. Не залишайте їх без уваги. В моєму випадку я нанесу олівчик від Revlon. Блиск. Відриваю від серця. Ділюся. Ellen Pro. Олійка для губ. Суперстійка, комфортна і не липне. Я цей макіяж зробила за п'ять хвилин. І можу навчити вас так само. І щоб потім ви не казали.